Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні знаходжусь на Зеленій 149, корпус 4, магазин, вже всі знаєте, МТБ Сток. У нас далі, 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 далі байк-батли. І в нас сьогодні буде дуже, до речі, цікавий і не зовсім такий справедливий батл, але знову ж таки батл, тому що ціновий діапазон у них майже однаковий цих велосипедів. І ну та погнали, погнали, подивимося, що ж воно таке.
Мій друг, колега і просто хороша людина Володя займається волонтерською діяльністю і входить в групу «Волонтерська сила Галичини». Зараз вони проводять збори для 23-ї бригади. Постійно відбуваються якісь збори на певні потреби цієї бригади. Володя є офіційно зареєстрований як волонтер. Ось вам QR-код, по якому ви зможете перейти і задонатити гроші. В описі під відео буде посилання на його профіль. Волонтерська сила Галичини, вірні та незламні, підтримують 23-ю бригаду, а 23-я бригада наближає нашу з вами перемогу. Тому будь-який донат буде корисним і буде наближати нашу перемогу.
Так, у нас сьогодні на батлі Cannondale Topstone 4 2023 року і Marin Gestalt 1 2023 року. Здавалося б, це не зовсім два однотипні байки, тому що Marin Gestalt іде більше в сторону ендюранса для навалу, а Topstone все-таки гравій і комфорт. Але в них майже ідентична ціна. Тому вони зараз тут у нас і на батлі. І погнали, будемо дивитися, а за що платити, а яка різниця, а кому і для чого такі байки. Отже, Cannondale Topstone. Ротор 160, дискова механіка ProMax, Full Carbon вилка, 3 бонки на вилці. Marin, ротор 160, вилка Full Carbon, гальма, дискова механіка Tektro. Дуже схожі на TRP Spire, але це не навряд чи TRP Spire. Вилочка бонка, 3 боночки і внутрішньовилкова в нас є проводочка. <clears throat> А, до речі, внутрішньовилкова проводка є і на Topstone. Осі в нас на Маріні, осі в нас на Topstone. Ні там, ні там немає ключика. Тому, в принципі, я не дуже впевнений, що ті Tektro будуть краще, ніж ті Promax. Ну, але кажуть, що гальма трошки краще. 1 бал.
получає Marin, пів бала получає Topstone. Ви що, серйозно? А, побібікай ще, ага. Давай ще попереди на тій машині. Внутрішньорамна проводочка у нас зроблена з заглушечками, все красивенько. Кабель менеджмент у нас тут шикарно зроблений, гарно вкладений. Оце я вам не показував. І дивимося тепер на Topstone. Кабель менеджмент тут, ну, <laughs> так собі, ви всі знаєте та прекрасно за це мікрошифт. Але тут система One By, а тут система у нас Double. Та, на рахунок кабель менеджменту 1 бал. Твердо Marin отримує 1 бал. Та я знаю, що в мене такі байки, я маю тупити за нього, але оце мене дратує. Тому <clears throat> Marin 1 бал. Спереду у нас Double, Shimano, Octalink, якась нова штука. Передній перемикач Shimano Sora, задній перемикач Shimano Sora. Система 2 на 9 швидкостей, тобто 18. Діапазон можна каденс виставляти собі який завгодно. Cannondale Topstone, система One By, 1 на 10, Microshift Advent X, нічого супер модного, нічого супер крутого, просто надійно робоче. Кому з них дати 1 бал, я чесно навіть не знаю, тому від себе скажу так, якщо ми беремо Marin для навалу по дорогах, 1 бал йому, а якщо ми беремо Topstone для навалу по ґрунтах, тоді бал йому. Значить, зійдемося. Marin бал за систему навісного, Topstone бал за систему навісного. За деталі і виконання самої фарби, покраски я однозначно бал віддам Marin. Marin має шикарний білий металік на сонці, він безподобно виглядає. Надпис на задньому трикутнику, Gestalt, надпис на нозі вилки, Marin. Логотип приклеєний ведмедя. Ось така от штучка 86. Ну, мені подобається. Здавалося би, два настільки різних байки з різною геометрією, бо це є геометрія наближена більше до ендюренса. Це є геометрія класична, гравійна для комфорту, для ґрунтів, для дороги, для навалу. Що між ними спільного? Між ними насправді, ну, досить багато спільного. Ставимо півсліки, навалюємо на дорозі, ставимо зубати резину, гравійну резину, навалюємо на ґрунтах. Повірте, що на цьому, що на цьому буде комфортно однаково скрізь. Цьому буде комфортно на ширшій резині на ґрунтах, цьому буде комфортно на півсліках на дорозі. Тому 1 бал за універсальність Маріну, 1 бал за універсальність Cannondale. Далі, вага. Я зважив Marin, Marin розмір 54 і Cannondale в розмірі М. Як я правильно розумію, це М і М ростовочки. Marin виходить на 200 грам легший. Marin важить 11300, Cannondale 11500.
В принципі, бал за вагу. Чому? Тому що тут система Octalink, тут Double, тут One By. Marin легший. Таких два різних і настільки два однакових байки по універсальності, по зручності, по навалу. Я не знаю, я дивився в сторону Маріна, але єдине, що мені не подобається в Маріні, це Double. Я прихильник One By, тому в мене Topstone. Маріна також занижений нижній трикутничок, як ви бачите. Але не настільки, як в Topstone. В Topstone цей кут, трикутник значно агресивніший. Він дає більшу м'якість, Marin все-таки більше про навал. Стосовно бонок, Topstone їх дещо більше. Можна сюди повішати сумку, сюди, сюди повішати цей бардачок для ремкомплектів. Маріна ж того нема. Marin має три бонки тут, на вилці, і три бонки тут. Дві бонки на рамі ось тут і дві ось тут. Topstone же ж тут три бонки, тут дві. Віддавати комусь бал за бонки я не знаю, але особисто для мене ось цих дві бонки, які є тут, вони будуть скоро вже використані. Відповідно, мені їх треба. Маріна ж цього немає. Не критично, абсолютно не критично, але надійніше з цими бонками. Shimano Sora. Sora позаду. Дуали Sora, Advent X, дуали Advent X, Microfit. Вони працюють, до них питань нема. Вони є зручні, бо оскільки у них тут раптом дві кніпки. Що би я собі вибрав? Звичайно, Topstone. Що виберете ви, що вам більше сподобалось, який байк вам цікавіший, напишіть, будь ласка, в коментарях. І напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам цікавий такий формат таких батлів, тому що мені реально цікаво, чи варто продовжувати знімати ті відео, чи на тому сказати досить, йди катайся, йди готуй шаурму на вогні біля озера з компанією людей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Але зелена 149, корпус 4, магазин МТБ Сток, два супер крутих байки на огляді, на батлі. Підтримуйте вподобайкою це відео, підтримуйте канал підпискою, донатом ЗСУ. А з вами був 1 Hour Chilling. Всім па-па.